Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «У деталях». Верховна Рада цього тижня у пленарному режимі завершила свою роботу. Про підсумки сьогодні спілкуємося із народними депутатами. Антон Яценко, він представляє групу «Економічний розвиток». Пане Антон, доброго дня вам.
Доброго дня вам.
І Ігор Мосійчук від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Насамперед хочеться з'ясувати, от від вас почути, чи влаштовує вас на сьогодні позиція з приводу розподілу парламентських комітетів. Пане Антоне, ми чули від вас, що мені не потрібна посада, почуйте моїх виборців. Не почули, проголосували по-іншому.
Ну, я одразу <clears throat> відповім, как би, свою позицію, да? Що ще тиждень тому назад я офіційно від групи зазначив, що нам будь-які посади не потрібні, бо, на нашу думку, ми таки прийняли рішення, ми в опозиції, і ми не хочемо нічого спільного мати в плані політичної відповідальності за те, що зараз коїться і робить уряд, а комітети Верховної Ради – це невід'ємна частина, ну, співпраці уряду і парламенту. І, але, що особисто мене дуже, як кажуть, збентежує, що якщо б коаліція, ну, просто сказала, що ми взяли і поділили посади, то було нас більше і хто сильніше, той і прав. Це б було, принаймні, ну, з такою, скажімо так, недоброю, але якоюсь логіки зрозуміло. В даному випадку, на жаль, ми повторюємо деякі історичні приклади, от на кшталт, як було в нацистській Германії в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли абсолютно конституційним шляхом тоді нацистська партія, потім соціал-демократи і комуністи зайшли до парламенту, і після того е, нацисти прийняли рішення і позбавили мандатів своїх колег, і таким чином була встановлена абсолютна диктатура Адольфа Гітлера і так далі. Я не хочу нікого ображати, але зараз дуже така тема вже розкручується декілька місяців, так звані закони шістнадцятого січня. Причому, що дуже цікаво, ну, мається на увазі голосування руками, коли голосували так звані.
А ви голосували тоді?
Я особисто не голосував, але на сайті Верховної Ради просто висить, що рішення прийнято. І,
Ну, зараз з собаками не знайдеш тих, хто голосував, пане Антон.
е, може, може, я завершу. І тому, якщо б не було законів шістнадцятого січня, була б інша підстава, там, туди не прийшли, щось не робили. Ну, тобто, Знаєте, як коли хулігану в подворотні треба до чогось до прохожого пристати, то він або закуріть попросить, або щось ще скаже, або хтось його штовхнув. Тобто повод був би знайдений будь-яким чином. <clears throat> Я хочу зазначити, що е, от в європейських країнах зовсім інша практика, і ми от ратифікували минуле скликання РАДА наприкінці своєї роботи угоду про асоціацію з Євросоюзом. І е, якраз от зазначив пан Ян Томбінський, це голова представництва Євросоюзу в Україні, що, на жаль, це недемократичні традиції відбуваються. І тому, як би, особисто мені дуже прикро, що це перший випадок в історії парламентаризму за двадцять років, коли опозиція не дала жодних посад, розподіл і так далі. Особисто мені посада не потрібна, я робочий депутат, мажоритарник, я, в принципі, працюю в комітеті, мені є що робити, але сама ситуація некоректна, на мою думку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пане Ігоре, багато було сказано, що це політична відповідальність, зокрема до тих депутатів, які голосували за...
Ну, я от слухав колегу тільки що, з таким абсолютним цинізмом порівнювати е, злочин проти держави, скоєний шістнадцятого січня, з якимсь хуліганством в підворотні, це не просто політична відповідальність, це виклик часу і вимога часу.
за... Угу.
Чому? Тому що е, недопрацювання Генеральної прокуратури не дали можливість покарати всіх винних у а. Е, створенні злочинної організації, яка була створена сім'єю Януковича, куди входило дві політичні партії, партія регіонів і Комуністична партія. Б. В тому числі по законах шістнадцятого січня. Я не кажу, що треба ув'язнити кожного, хто піднімав ручонку, але були організатори, були ті, хто е, свідомо, ну, робив, були ті, можливо, кого й обдурили, можливо, і ні. В цьому має розбиратися Генеральна прокуратура.
Якщо не голосував, ну, от народний депутат стверджує, але його вписали.
<clears throat> Я, якщо можна, я доповню.
Ну, я, ну, я, я вам скажу так. Народний депутат на другий день після того, як це відбулося, якби не голосував, вийшов і сказав би, а у нас зараз деякі депутати, це не пана Антона, але деяких його колег стосується, вони позавчора ще писали заяви, що відмовляюсь від голосування шістнадцятого січня. Ну ми на цих законах кров людей. Кров людей, загиблих на Майдані, І в подальших конфліктах, які відбуваються на Сході. Тому цинічно порівнювати це все. Стосовно, це не просто політична відповідальність, і тут було сказано опозиція, влада. В парламенті є опозиція. Я не вважаю злодійський блок опозицією. Він просто назву собі присвоїв. Є ук...
Мається на увазі всі депутати, які не входять до коаліції. Я, ну.
Є українська опозиція, є е, різні групи, і в групі пана Антона є і ті, хто голосував, і ті, хто не голосував, і правильно ж як?
Ні, ну ми в опозиції, в принципі.
Ні, ну є, але ви заявляєте, що ви в опозиції. Я ж не кажу, не, не шістнадцятим січням вимірюється опозиційність, а вимірюється відношенням до е, коаліції, до програми уряду, правильно ж, і так
Але в принципі, угу.
Да, я, якщо...
далі. Тому, тому е, намагання опозиційно-злодійського блоку тільки на себе одягнути кожух опозиціонера неправильне.
Пане Антоне, пане Ігоре.
І я переконаний, що регламентний комітет буде переданий представникам опозиції, е, можливо, навіть із групи пана Антона, але не тим, хто голосував шістнадцятого січня.
Угу. Але, в принципі, от ми важливо забуваємо, тому що от, неважливо, голова комітету чи перший заступник, в нього є право законодавчої ініціативи. І звичайного депутата так само є право ініціативи.
Будь-які... <clears throat> От можна я так трошки, значить, все ж таки внесу ясність? Е, от ми з радянських часів, часів, на жаль, звикли з тоталітарних часів. На жаль, Україна має дуже стійкі тоталітарні традиції. Ну, якщо подивитися, наприклад, спочатку Російська імперія, потім революція комуністична, так званий переворот жовтневий, <clears throat> і так далі. Постійно були якісь аксіоми, ярлики і так далі. Насправді, я виходжу дуже простої істини, що, наприклад, нас троє тут сидить, там ми депутати, ви ведучі, але ми всі громадяни і ми всі виборці. Так от, якщо людей, депутатів певних, тим паче мажоритарників, які пройшли політичну боротьбу справжню, обрали люди, вони визнані депутатами, не визнано жодних там порушень на виборах і так далі, то треба поважати цих людей. Тобто я особисто, от, наприклад, в другий раз депутат, третій раз депутат і другий раз мажоритарник, і останнього разу майже п'ятдесят вісім відсотків за мене віддали голоси виборців, це приблизно п'ятдесят тисяч людей. Тобто я не вважаю, що ці люди другого сорту, третього сорту.
Угу.
Причому я ніколи, знаєте, так як казати, ну, маю своє відношення до того, що відбувається останній рік в країні, і вважаю, що зараз оціма всіма розподілами комітетів, якимось ярликами, <clears throat> всім іншим відводиться увага людей від того, що насправді відбувається в країні.
Пане Антоне, ваші виборці, вони ж вас не питають, вони вас обрали депутатом, але вони вам не ставлять запитання, от, пане Антоне, я хочу, щоб ви були головою комітету чи заступником комітету.
Так я не хочу бути головою чи заступником комітету особисто. Я маю на увазі, Що в парламенті представлені будь-які інші всі сили політичні, депутати. Тобто, якщо людина вже сидить в сесійній залі, то це свідчить про те, що він отримав підтримку виборців і певна, він же не особисто сам прийшов до парламенту. Ну, наприклад, от Радикальна партія, ви представляєте, вона набрала певний відсоток, я не пам'ятаю, по-моєму, п'ять з половиною відсотків від,
Сім з половиною.
Сім з половиною відсотків.
я вибачаюсь, може я, значить, <clears throat> сім з половиною відсотків, тобто певна кількість наших громадян віддали свій голос за цю політичну силу. Це треба поважати.
Два мільйона виборців.
два мільйони. Треба, треба їх поважати, два мільйони, треба. От е, за мене віддало п'ятдесят тисяч виборців, треба їх поважати? Треба. Значить, у нас всі люди...
Пане, пане Антон, ви говорите дуже правильні речі.
Ні, ну я вибачаюсь.
Про політичну відповідальність ми вже поговорили.
Правильний, конечно.
Я скажу чисто, щоб уже ні в кого не виникало сумнівів, європейські, неєвропейські і будь-які традиції. Є правляча коаліція. Вона зібралась і вирішила, що особи, які голосували за шістнадцяте закони шістнадцятого січня, не мають займати керівних посад. Взяла і проголосувала. Завтра, умовно кажучи, не буде Мосійчук справлятись з обов'язками в коміт... ну, на посаді першого заступника голови комітету. Збереться більшість і скаже, ні, Мосійчук до побачення. Підніме руки і піде Мосійчук до побачення.
Ні, ну от ви правильно кажете, більшість. Тобто, знаєте, от давайте...
А те, що ви говорите про контрольні комітети, то, будь ласка, я ще раз кажу, вони будуть передані в руки опозиції.
Шановний колега, от мені здається, що зараз от ми в прямому ефірі, і наших виборців, які зараз нас дивляться, ну хтось дивиться, хтось ні, але людей турбують зовсім інші речі. Їм, по большому счету, вибачте таке слово, по барабану, хто буде во главі якогось комітету. Людей,
Звичайно.
Давайте тоді про важливіше говорити.
людей, давайте говорити про інше.
План діяльності Кабінету міністрів України.
Що сьогодні, от, наприклад, я можна буквально декілька хвилин <clears throat> скажу, що я думаю про так звану цю програму, і я скажу в контексті не просто як депутата, а як, ну, вибачте, але фахова людина, я доктор наук економічних, вибачаю, що так кажу, але маю свої погляди.
Будь ласка.
Я сьогодні ознайомився, от коли їхав якраз на ефір, спочатку думав, що це фальшивка, скажу чесно. Це пропозиція Міністерства фінансів до прем'єр-міністра з приводу, як далі жити в Україні. Значить, ну, я коли це побачив, ну, чесно кажучи, був дуже шокований. Ну, наприклад, до дев'ятого класу дитина навчається, після того хай платить гроші.
Безкоштовно?
Тобто, якщо, наприклад, у батьків немає грошей, то ця людина вже обречена, як в середньовіччі якомусь же, як кажуть, позбавлена права на кар'єру, на розвиток і так далі. Дитяче харчування в школах відмінити для малишей, відмінити безкоштовну медицину. І,
А вона в нас і так не безкоштовна, про це і прем'єр говорив.
ну, все ж таки певні...
Ну і всі ми знаємо, в принципі.
Ні, ми знаємо, але це окрема тема, але Але, я, можна я завершу?
Пане Антон, пане Антон, ви...
Тобто, тобто я би хотів от ще чітко почути, як кажуть, опонента зараз. Чи готові ви от під те, що написала пані Яресько, кажеться, міністр фінансів, підписатися і за це проголосувати?
Ні.
Насправді не зовсім...
Ні.
Ні,
От з цього
Нас...
от послу...
треба починати.
Пане Антон,
Ні, ні, послухайте, пане Антоне, давайте ж так.
Давайте.
Давайте ж фактами оперувати.
Давайте.
Цього папірця я не бачив в очі, це не є офіційним документом, це лист е, пані Яресько до прем'єра. Він не імплементований і виконуватися не, не буде.
в програмі немає, поки що немає цих позицій.
Слава Богу, ну...
Е, дивіться, більше того, вчора, коли були намагання в програмі протягнути антисоціальні норми, а саме збільшення пенсійного віку і продаж землі, те, що те саме, ми підняли питання, була рада коаліції, і в зв'язку з цим внесено поправку до програми, що вона має повністю відповідати е,
В коаліційній угоді.
Ну...
коаліційній угоді. А при формуванні коаліційної угоди ми наполягали на збереженні соціальних моментів, про які йде мова. Радикальна партія наполягала.
Хорошо, давайте казати про те, що от...
Якщо, почекайте, якщо е, уряд, прем'єр-міністр візьме на себе відповідальність порушити коаліційну угоду, то він сам під собою, як кажуть, виб'є стілець. Я думаю, що у пана Арсенія вистачить здорового глузду цього не робити. Стосовно пані Яресько, я спілкувався з нею на фракції перед призначенням Кабміну.
Угу.
Якби голосувався Кабмін не в пакеті, особисто я б за неї ніколи не проголосував.
Ну, от бачите.
Тому що її погляди абсолютно розбігаються з моїми. Але на то є велика коаліція, вона там є. Якщо вона буде робити ті кроки, ну, про які ви кажете, впроваджувати неолібералізм, тому що вона неоліберал, ну, по
Вона...
Ну, є ще живі люди, вибачаюсь, так сказати, ну, от, помимо різних теорій.
суті. Да.
Насправді, от це...
Так
Я от якщо...
Угу.
теорія справа ж в тому, що коли її починають е, насильно нав'язувати на живих людей, як ви вірно кажете, то
Ну, я хотів би от вам, як зараз, одну хвилину, рішення приймає парламент, але я хочу сказати, от давайте так, не на теорії, а що ми зараз на практиці маємо, я скажу як мажоритарник.
Але, пане Антоне, рішення приймає парламент.
Значить, я в день отримую, ці виборці мають мій телефон, десь приблизно п'ятдесят дзвінків з одної теми, що виключають світло, як наслідок певних населених пунктів виключають і воду, і вуличне освітлення, світло виключають, наприклад, в Умані є вулиці, де виключають, я, я можу завершити, я вибачаюсь дуже, по вісім годин на добу, десять годин на добу.
частина...
Значить, як це сталося? От я хочу колегу запитати, як члена коаліції. Це сталося через те, що зараз от затримана керівника, не пам'ятаю, Центренерго, кажеться, який закупив вугілля Південно-Африканської Республіки, потім, коли потратили величезні гроші, я там не пам'ятаю суму, але майже мільярди гривень, з'ясувалось, що це вугілля не горить. У мене є питання.
Прем'єр-міністр, який на той момент є і був, і є Арсеній Петрович Яценюк, він особисто несе за це відповідальність.
Чому не запитали на годині е, запитань до уряду?
А нас, ну, ще черга, просто не всі можуть встигнути, я був записаний, але двадцять друге місце. То у мене є питання. Це нормально? Далі інший приклад. Міноборони затримано директора департамента тилу, чи як він називається, на півмільярда приблизно гривень закуплена, вкрадена мазута для зони АТО. Це дуже великі гроші. Тобто, з одного боку, пропонуються атавістичні речі, які сьогодні, як кажуть, глузда не мають там позбавити всіх і інвалідів, ну, багато чого. З іншого боку, йде банальне розкрадання і воровство, але завжди винуваті якісь там невеличкі клерки і так далі.
Угу.
Це перше. От, от зараз, от, наприклад, я хочу ще приклад от привести.
Пане Антоне, як має пан Ігор вам відповісти?
Одну хвилинку.
Він, він не урядовець.
От я менше хвилинки. Міністерство юстиції оголосило тендер на закупівлю на сто десять мільйонів гривень, можна ознайомитися з віснику державних закупівель, інформаційні послуги, там налагодження реєстру, який так працює. За дві тисячі чотирнадцятий рік зараз вони укладуть договор десь наприкінці грудня, а рік реєстр працював, але це не, не заважає кудись писати сто десять мільйонів гривень. Це великі дуже кошти. За них можна побудувати лікарню, там, лікувати людей. А з іншого боку, я отримав відповідь сьогодні Мінсоцполітики, що у нас можна лікують людей в санаторіях, їм конче потрібно вижити. Всього там сто сімдесят дев'ять людей, а потреба тисяча сімсот. На, на це грошей немає, на жаль.
Тобто ви, пане Антон, ви звинувачуєте Міністерство юстиції в корупції?
Да. Фактично, да.
Тобто е, ми зараз на парламентському каналі і можна сприймати ваші слова як заяву про злочин.
Офіці... Я, ще, я вважаю, що так, да.
Тому я звертаюся також до Генерального прокурора перевірити те, що каже пан Антон стосовно закупівель.
Да, я навіть підготую запит відповідний.
Пане Ігор.
Стосовно всього іншого, що ви говорите, все правильно.
На жаль.
Але давайте дивіться ж е, в корінь, як кажуть, а корінь знаходиться на сході. І ніколи б не відмикали світло, якби не було війни. А війни б не було ніколи, якби не деякі ваші колеги, в тому числі і колишні. І...
Ну не вони ж закуповували це вугілля Південно-Африканської Республіки.
Не почекайте, вони війну сюди привели в країну. А корупція була, є і, і, на жаль, є, її будемо викорінювати.
Все правильно.
Але ваші колеги привели війну в країну, розв'язали цю війну, привели окупанта за руку, запросили сюди, знищили вугільні шахти, знищили ТЕС розстрілювані і тому подібне.
Угу.
Тому відповідати треба так, як і корупціонери мають нести відповідальність, так і всі, хто причетний до створення злочинної організації
Ви...
Угу.
громадянином Януковичем.
Це правильно, але, але можна от, <clears throat> я як мажоритарник, от постійно, на жаль, вирішує проблеми, ну, які не мусить депутат, але, ну, от, наприклад, зараз у мене ціла табличка, діти хворі там на лейкемію, треба вишукувати кошти.
Пане Ігор, пан, пане Антон, дозвольте, дозвольте поставлю запитання.
Держава не дає, на жаль, ні копійки. На жаль. Онкохворим нема грошей. А на інформаційні послуги Мін'юста є гроші. Ну так же не може бути.
Ну, да ми ж уже вирішили, хай розбереться.
Ну причому, давайте так, ну це ж робиться рік, це робиться вже новим, новою владою.
Почекайте,
В чому
Бюджету поки що
почекайте,
різниця тоді?
немає.
хай
Пане Антоне.
Ну в чому різниця?
розбереться прокуратура генеральна, є, хай сажають, якщо є
Так правильно роз...
На сьогодні
склад
А
насправді бюджет...
злочину.
гроші пішли вже, сажають, не сажають, грошей нема вже, на жаль.
Пане Антоне, дозвольте, дозвольте. А, із того, що ми почули і побачили, на сьогодні є чотириста законопроєктів, близько чотирьохсот законопроєктів, які заплановані розглянути на місяць.
Люди мруть. Угу.
Так от питання, які стратегічні речі планує розглядати парламент? Пане Ігоре, скасування пенсійної реформи, скасування медичної реформи.
О, до речі, цікава річ.
Скасування пенсійної реформи вважаю одним із першочергових завдань парламенту, тому що ми, наш лідер на цьому наполягав в минулому скликанні, зараз ми на цьому стоїмо і стояли. Плюс до того, є багато речей, які можуть здатись дріб'язковими серед цих чотирьохсот законопроєктів, але е, треба враховувати, що дійсно країна живе в надзвичайний час і в надзвичайну ситуацію. І будь-який дріб'язок, він вирішує долю людей. От сьогодні ми змінювали е, кордони районів в зоні АТО, то е, одним цим голосуванням і зміною ми дали можливість величезній кількості людей отримувати соціальні виплати, пенсії і тому подібне.
Угу.
Вроді би дріб'язковий з одного боку момент і технічний, а з іншого цей. Тому не можна говорити з цих чотирьохсот, що є щось надважливе, а є щось цей. Але я хотів би виділити інше. І про що хотів би звернути увагу. Думаю, колега навіть і підтримає. Ми бачили, що відбувалося в Вінниці. Я особисто був свідком того, що було в Запоріжжі, і те, що кажуть, що ми збурили, то ми навпаки ще людей зупинили, що не винесли сіна на вилах дійсно, чи не прострелили там.
В Запоріжжі.
Питання в іншому. Є тотальна недовіра до місцевої влади.
Сто процентів.
Тотальна. І з цим треба щось робити, бо бунти будуть по всій країні, такі, як ми бачили. Чому? Тому що якщо ми перезавантажили владу центральну, а та у нас залишилась, і вона в ручному режимі керується то смотрящими Анісімами, то новими смотрящими, то ще кимось. А чому контролюється? Бо такі пачки компроматів на них лежать ще з тих часів. І ми знаємо, як їх обирали. Тому Вважаю, що Верховна Рада якнайшвидше має, і це позиція нашої фракції, прийняти постанову про вибори в березні місяці.
Дочасні вибори місцеві.
Доча... Ну, тут можна і не казати дочасні, тому що ми повернулись до Конституції, і згідно неї якраз навесні вони б мали б і відбутися.
Угу.
Е, і при, прийняти закон про місцеві вибори. Це необхідно, інакше нам не уникнути хвилі бунтів на місцевому
Зрозумів.
Ну, от
рівні.
Пане Антоне, стратегічні завдання, от пан Ігор каже, що місцеві вибори і реф...
я хотів би, значить, ну, значить, це перше, на мою думку, все ж таки завдання зараз – це не дати людям замерзнути і вирішити питання тепла, світла і інших речей. Це перше, на мою думку, все ж таки треба зробити.
А яким чином законом не врегулювати?
Ні, це звичайно, ви мені скажіть, яким законом ви будете обігрівати людей. Ми ж про законодавство, менше популізму.
Значить, особисто я от зареєстрував, сьогодні мав зареєструвати, розробили ми закон про заборону відключення від систем енерго- і водопостачання міст, населених пунктів, сел, селищ і так далі. Вважаю це правильно, про мораторій на це діло. Значить, по-друге, звичайно, пенсійна реформа. Ну,
А як, пане Антон, ну давайте так, за, ви зареєстрували,
Дозвольте вже,
ну я просто, мені
ні-ні-ні,
дозвольте, будь ласка.
важко...
іменно по цьому законопроекту, от ви його зареєстрували, а як немає, да, то як його
Ну, я поясню, значить, ну, нап...
Будь ласка, поясніть.
відключати не будуть, ну технічно.
значить, ну, на прикладі, от конкретно, от можу по своєму округу, значить, от місто Умань, різниця в тарифах, яка мала погасити за електроенергію держава, наприклад, складає для водоканала е, приблизно одинадцять мільйонів гривень. І дуже важко, вже підключався і губернатор, і я, і мер, ми всі різні, але тут вже було не до політики, коли сказали, що водоканал, місто сто тисяч майже населення, відключать взагалі від води, зараз вдалося це питання владнати. Але чисто на такому рівні, ну, як казати, гуртом батька бити легше.
Договорно.
Але це питання має вирішити держава. По-друге, от я хотів би все ж таки зупинитися на пенсійній реформі. Багато розмов.
Так як світло, почекайте, світло, як законом не дамо відключати світло, як?
Значить, я пропоную, що оскільки приватні компанії, вони будуть штрафуватись, вони будуть, як кажуть, мати величезні проблеми.
Приватним компаніям. А вони скажуть, ну немає електроенергії, далі що?
Ні, ну електроенергія є. Справа в іншому. Що зараз, наприклад, ще раз кажу, на мою думку, є, видат... якщо так більш глобально казати, видаткова частина бюджету і дохідна частина. То сьогодні, на жаль, у нас з іншого боку ми кричимо, що ми бідні, нема грошей, з іншого боку йде марнотратство, завищені ціни і багато чого ще. Значить, я хотів би зараз перейти, якщо можна, то колега казав про пен...
Тільки дуже коротко, бо не так багато часу.
да, про пенсійну реформу, і всі казали, і всі подаємо, і багато законів, що відмінити, але знов-таки, повертаючись до Міністерства фінансів, там Пропозиція навпаки збільшити пенсійний вік ще на п'ять років, тобто фактично, при, на жаль, середньої є,
Давайте домовимося, будемо говорити предметно, коли лист надійде, коли він стане офіційним документом, бо я зараз можу сказати, що вам теж щось десь приватно йде.
ну, закон надійде. Ну, ніхто не збирається відміняти пенсійну реформу. Це позиція уряду, на жаль, якою ви от обрали як коаліція. На жаль.
Позиція нашої фракції наполягати на скасуванні пенсійної реформи.
Ну, ви же члени коаліції, ви ж керуєтесь, на жаль.
А ви почитай, а ви почитайте коаліційну угоду.
Там є, я читав, там написано просто пенсійна реформа. Що це мається на увазі, кожен розуміє по-своєму, на жаль.
Угу. Тоді, якщо можна, от останнє запитання.
І я останнє хочу ще от звернути увагу українців, одну менше хвилини, але цікаво буде і колезі. Значить, в програмі уряду, яку проголосовано вже, там написано, що в Україні треба побудувати центральне сховище для відпрацьованого ядерного палива. Тобто зробити на всю Європу всеєвропейський могильник ядерного палива, і коли у нас почнуть люди мерти від онкології і інших речей, то ми також змушуємо подякувати цьому уряду. Я розумію, що може він керується благими якимись намірами, але це не, не можна робити.
Пане Антон, ну давайте так, пане Антон.
Ну це ж в програмі уряду є.
Ну де записано, що міжнародне? Де?
Центр...
А сховище записано, поясню, бо раніше ми відпрацьоване
Ну, ідея не...
Давайте не будемо заглиблюватися.
паливо.
Ідея не нова з дві тисячі сьомого року, вона лунає, на жаль, от що колега, на жаль.
Почекайте, ми від... Послухайте, послухайте, ми відпрацьоване паливо куди вивозили?
Значить, ще раз кажу,
До цього, в яку країну ми вивозили відпрацьоване а, е, паливо з атомних електростанцій?
це небезпечно дуже для людей.
Угу.
Ще раз вам кажу, з якої, в яку країну?
В яку країну?
В Росію вивозили.
Тоді,
Зараз Росія відмовляється приймати з наших електростанцій.
тоді зрозуміло. От якщо можна, пане Ігоре, на завершення, дуже коротко.
Ну що ви вигадуєте?
От як- оскільки ви так критикуєте ті пропозиції, які е, поки що не стали ініціативами від Мінфіну, є пропозиція конкретно сто п'ятдесят депутатів в Україні. Ви за це готові проголосувати?
Я готовий проголосувати за двісті двадцять п'ять. Тому що в контексті нинішніх округів, які є, а взагалі я виступаю за відміну партійної системи взагалі, щоб була стовідсоткова мажоритарна система і вибори були раз в три роки.
Зрозуміло.
Тоді би, повірте, країна нормально зажила за декілька років, бо кожен мажоритарник, він працює, як кажуть, і на імідж, і на людей, і при всій повазі до партійних депутатів у них зовсім інші проблеми, на жаль, сьогодні, чим у нас. І, ну, як казати, все ж таки, мажоритарна система себе
Зрозуміло.
Звичайно, партійні ж не купляли за гроші,
проявила.
Ви проголосуєте за...
як ви на округі голоси
Я не
Пане Ігоре, ви
виборців.
покупав на окрузі
проголосуєте?
Є факти.
голоси.
Ви проголосуєте?
Ну, зачем брехати?
Звичайно, сто п'ятдесят двісті чоловік – це принципово, і це має бути зменшення е, кількості, тому що такого навантаження все-таки парламент е, фінансово велике навантаження несе на собі, тому скорочення на часі Е, пі-, коли, я думаю, дойде черга до виборів, то будемо про це більш предметно говорити, скорочувати і так далі.
Я підтримую також, але у мене до колеги все ж таки прохання.
Зрозуміло. Ми вже маємо завершувати.
Я буквально хвилину.
Вже
Ну,
Так само,
немає
не...
як у мене не говорить про міжнародні сховища.
хвилини. Пане Антоне.
Тобто не треба казати то, чого немає.
Тобто не треба казати те, чого не треба.
Це, ви- це ображає, перш за все, людей, які голосували.
Це, це... Спасибі вам, дякую.
Да.
Пане Ігоре.
Не треба казати те, чого немає, пане Антон.
Дякую.
Ну, є ж це в програмі, є записано,
Завершуємо. Антон
Де
що не.
Яценко.
міжнародне сховище?
Ні, центральне сховище для відпрацьованого ядерного палива.
Пане Ігоре, спасибі, спасибі.
Я ж вам пояснив і глядачам пояснив,
Ну,
Пане Ігоре.
а ви спеціально перетягуєте і пересмикуєте.
я проти цього сховища на території України.
Спасибі вам.
А куди ви будете вивозити з наших атомних станцій?
Пане Ігоре, спасибі.
Треба укладати угоди і вивозити туди, куди вивозили.
Все, завершуємо.
В Росію. Вона з
Дякую.
Не в Росії.
нами воює, вона не хоче.
Ну, на жаль, ми ж газ купуємо в неї.
Виво... Ні, почекайте, ви в обмін ще одну область віддати хочете?
Пане Ігоре, маємо завершити. Антон Яценко, народний депутат України, група «Економічний розвиток» і Ігор Мосійчук, Радикальна партія.
І там працюють українські фабрики, на жаль, в Ліпецьку, наприклад. Дуже
Залишайтеся з нами. До побачення.
дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую.